Почекай, почекай. Виходь. Добився, добився свого, да? Друзі, усім доброго дня. Так, значить, я тут наважилась на одну важливу справу, яка мене дуже довго чекала. Коротше кажучи, це клумба за заборчиком. <clears throat> Ось, вона була створена приблизно десь два роки назад, я вже точно не пам'ятаю. До цього тут взагалі був чорнозем просто. Ой, це постійний пирій, бур'ян, я ціле літо просто з ним боролася і, ну, без сенсу всякого, бо він через якийсь час знову виростав. А ми тут просто зробили бордюрчики з досточок, засипали щебенем. Я тут посадила квіти і доволі, ну, красиво стало, красиво і легше набагато з цим працювати. Ось так. Так, у мене тут посаджені самшити, які чомусь дуже погано ростуть, потім хризантеми різних видів і примули. Так, і я ще планую посадити сюди гейхеру сьогодні. Так, тут, як завжди, я всі інструменти шукаю, порозкидала, де залишила, там і збираю. Зараз іду грабельки свої знайду, вони десь на городі в мене були. Ось вони є. Так, далі відеречко потрібно взяти, щоб сміття збирати. Зразу потрібно оте все сміття десь в мішок. І тут Боня ніжиться на сонечку. Красунечка наша. Б'ється ще? Ось так. Зараз візьму свої рукавиці, сікатор і почну працювати. Ну, без лорда ніяк, він же тут весь забор скоро з'їсть. Хоче гратися і все.
Так, у мене проснувся помощник. У мене там на дорозі є е, вільні місця, мені треба висадити хризантемку. У мене якраз ось цих три е, кущика є. Я їх викопала звідти. Ну, я не знаю, живі вони чи не живі, бо був мороз, вони ось так просто лежали. Ну, я наче бачу ось ці паросточки зелені. Вони живучі, ці хризантеми. Зараз їх висаджу туди. От, і нехай там приживаються. Так, воду і попіл теж візьму, посиплю і нові, і старі. Ось, пішли, син. Так, тут я вже все звідси позабирала, почистила, посадила три хризантемки, потім ще одну гейхеру на початку посадила. Зараз ось посипаю все попелом. Мені це дуже подобається з цим попелом працювати. Ось і поливаю водичкою. Вже все разом поливаю, то, що в попелі було, щоб трошки змити, бо воно так негарно виглядає. От, і, власне, все. Клумбочка готова, тільки залишилось ще біля неї. Так, ось такий результат в мене получився. Тут хризантема одна, потім примулки доволі вже такі розрослися непогані. Це друга хризантема, третя хризантемка, четверта. Тут, виходить, три червоних. Ось дивіться, яка примулка гарна. Почала цвісти вже, рання якась. Три червоних хризантеми, жовта одна, потім фіолетова і така колір шампанського дуже гарна також є. Будуть цвісти, я буду показувати обов'язково. Ось тут ще залишилось розгребти біля неї, біля клумби самої.
Лачик.
Лорд! <laughs> Боже, що тут в тебе робиться? Це страшне. Порозволікав, покривала, взуття.
Точніше, все, що залишилось від взуття. Будемо прибирати в тебе? Будемо прибирати? Лорді? Будемо прибирати? М? Так, збираємо свої інструменти. Денис віничка вже взяв. Лорда єлі зловили. Роботи тут багато, да, Денис? Ой, яка. Тут піони посходили. Навірно, їм буде капець з цим лордом. Тут я вже майже закінчую роботу. Вийшла вже сама, Дениска вклала на обіднішній сон. Коротше, це так, знаєте, поверхнево сміття зібралось, а роботи ще багато є. Ми тут взагалі плануємо все перекопати, підготовити ділянку, ось, і засіяти такий щільний-щільний газончик, щоб і комфортно лордові було, і нам зручніше було прибирати, бо тут, виходить, рання весна, осінь, тут болото. Він його все перемішує, воно, коротше, мох з болотом, його треба довести до толку, щоб всім було добре.
Що, вже не можеш дочекатись, ні? Ну, зараз почекай, ще чуть-чуть осталось. Все, справились? Справились, да? Справились? Що, підеш? Підеш гуляти? Да, да. Виходь. Виходь. Виходь, хороший. Ну, все, хороший, хороший, хлопчик, хороший. Хороший, да, да, иди сюда, иди, иди, иди. Лох, лох. Лох. На, іграшки. Так, я тут набрала два відеречка води з колодязя. Зараз буду колотити те добриво і ось цю частину квітничка удобряти. Поки я тут нічого не прибирала, сьогодні прибирати не буду, бо свято. Ось, а полити можна. Бо вже на днях потрібно буде покропити повністю хвої всі і удобрити, і від шкідників, і троянди також. Так що поки зараз посиплю попілом, підживлю під корінь. От, і якраз воно там постоїть день-два. Тоді вже можна, можна буде робити наступний етап. І нехай воно вже росте. Ось мені так буде легше. Скільки тут хватить? Два літри хватить.
Так, ще в мене тут рядочок цибульки залишився, я про нього трошки забулась, то зараз долию. Клематіс мені треба, щоб цей е, виріс гарно, ось для нього арочка вже його чекає. Я думаю, буде гарно, коли він розплететься. Привіт! Так, в мене ще тут трошки залишилось цього добрива. Я піду жим, жимолость ту, що я садила молоденьку, підживлю.
Вона наче прийнялась, хорошо, листочки розпустились в неї.
Тут я прийшла вже до своїх кущиків. Почну я жимолості, вона наче прийнялась, листочки в неї розпустилися. От так, непогано вона себе почуває. Так, в мене трошки залишилось, піду ще полию малину, вона також вся прийнялася, її садила осінню, виходить. Там один кущик червоний, а то вся жовта. Мені сподобалась дуже жовта, тож я її посадила. Агрус підлити трошки і залишається під порички і смородину. Ось так, всі кущики прижились, які я пересаджувала, і все буде добре.
Там то краще, да, Бонь? Друзі, ще хотіла показати нарцис. Подивіться на цей неймовірний. <clears throat> Він такий пишний всередині, от наче півонія. Я ще такого не бачила. Це просто посаджена цибулинка, я ось так просто вазу поставила, щоб він вигляд мав. Ну, з цибулини, виходить, виріс такий нарцис. І пахне неймовірно. Дуже красивий. Сорт не знаю. Це колись заказувались квіти і, здається, <clears throat> ця цибулинка просто в подарунок прийшла.